Привіт, благодаті мир! Я апостол Міґель Анджело з Євангельської церкви «Христос живе». Я приходжу, щоб привітати всіх Божих обраних, живе каміння, тих, кого Ісус призначив у любові, але також, щоб привітати тих, хто не має сенсу в житті, хто не знає, хто такий Ісус, хто не знає справжнього шляху до спасіння. І сьогодні я приходжу за натхненням Святого Духа поговорити з вами саме про це, про сенс життя. Сьогодні двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Це остання неділя цього місяця. Зовсім скоро, через кілька днів, завершиться великий життєвий цикл. І дуже важливо, щоб у ці дні, які є знаковими в історії життя людей у житті у церкві, ти міг зрозуміти щось, що, можливо, було приховано від твого серця, від твого розуму протягом усього твого життя. Сенс життя. Якщо те, чого найбільше шукає твоє серце, не знаходиться в тому, чого ти досягаєш, але якщо те, чого ти найбільше шукаєш, зрозумій це, це присутність того, хто прийшов у світ, хто став у плоті, який перебував серед нас, сповнений благодаті та мудрості, і який прийшов, щоб шукати і спасти те, що було загублене. Ось у чому сенс життя. Зараз грудень, двадцять вісім вже незабаром. тридцять один завершується цикл дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей місяць називають місяцем світла, свят, спогадів. Але для багатьох людей цей місяць також є місяцем порожнечі, болючих спогадів, запитань без відповідей, тихого болю. І, можливо, ти зараз запитуєш себе: апостоле, я не знаю, у чому сенс мого життя. Можливо, хтось каже: чому я страждаю? Можливо, хтось більш відкритий до глибоких роздумів і щиро запитує себе, а чи справді існує життя після смерті? Отже, ці важливі запитання жодним чином не свідчать про чиюсь слабкість. Навпаки, вони яскраво показують, що твоя внутрішня душа є живою і невпинно прагне до пізнання Бога. Саме Ісус сказав це. Мої вівці чують мій голос.
Чують мій голос. Мої вівці чують мій голос і йдуть за мною. Я даю їм вічне життя. З моїх рук ніхто не вирве їх. Ти чуєш, як Дух говорить до твого серця. Ти завжди був вівцею Ісуса. Можливо, ти залучений до темних, заплутаних, складних релігій. Можливо, ти перебуваєш у полоні ланцюгів спіритизму, чаклунства, релігій, африканських культів, пов'язаних із сатаною. Можливо, ти просто ідолопоклонник. І ти віриш у це ідолопоклонство, яке ніколи не принесло тобі жодного результату. І сьогодні ти стоїш перед цим телевізором, цим телефоном, цим айпадом, цим комп'ютером і кажеш: я хочу мати сенс життя. Якщо ти це говориш, то тому що ти вівця, тому що ти маєш слух вівці, тому що ти був передвизначений у любові, тому що ти був покликаний, виправданий і прославлений. Можливо, ти просто досі цього не зрозумів. Той шлях, яким ти зараз ідеш, не є шляхом, що веде до спасіння. Шлях, що веде до спасіння. Я зараз тобі його поясню. Ісус у книзі Івана, розділ чотирнадцять, вірш шість, сказав: дякую. Я є шлях і правда, і життя. Ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене. Ісус ім'я – це шлях. Не існує альтернативи, не існує іншого шляху. Він не сказав: я один із шляхів, я релігія. Він цього не казав. Він проголошував вічні істини, Він Всевишній, Він Господь над Господами, Він Цар царів, Він єдиний, єдине божество, якому слід по-справжньому поклонятися, бо тільки Він є істина. Я є шлях, я є істина, я є життя. Тож подивись, Бог був таким добрим, таким правдивим, таким лагідним, таким вірним, таким мудрим, що Він сказав: я призначив тобі зустріч через пророка, або через телебачення, або через соціальні мережі, щоб мої істини були відкриті твоєму серцю. Бо я є шлях, я є істина, я є життя. Ісус, ти це необхідний шлях.
Ісус – це не просто план на вихідні. Він є шлях, Він є істина, Він є істина. Це означає, що не існує жодної іншої істини. Немає жодної альтернативної дороги, немає життя поза Ісусом. І Він прийшов сказати тобі це сьогодні, двадцять восьмого грудня, наприкінці двадцять двадцять п'ятого року. Коли церква Христос живе святкуватиме з кантатою, з духовним спектаклем. Зовсім скоро, через короткий час, велике святкування Нового року з Ісусом, велике переходження року. І було потрібно, щоб ти це почув. Господь каже тобі, я є шлях, я є істина і я є життя. Він сказав, диявол прийшов, щоб убивати, красти і нищити, а я прийшов, щоб ви мали життя і життя з надлишком. І це життя відкривається через откровення послання Євангелія Божої благодаті. Бо благодать відкриває як мету Різдва. Ми вже вивчали це тут минулої неділі на темі примирення. Але сьогодні святкується найбільший дар в історії для твого життя. Це пізнати шлях, істину і життя. Це не означає пізнати якусь релігію, це не самобичування тіла, це не кусати язик чи піднімати голову, руку або підошву ніг. Це не жертвування, не ходіння по розпеченому вугіллі чи самокалічення. Це релігія, це не допомагає, це поневолює, це віддаляє тебе ще далі від Бога. Жахливо бачити, як люди були осліплені ворогом наших душ, щоб не зрозуміти славу Євангелія. Але сьогодні Господь над господарями, цар царів, Бог, який став людиною, прийшов через мої вуста, щоб пророкувати, кажучи тобі, примирися зі мною. Він прийшов, щоб пробачити, він прийшов, щоб відновити те, що на людський погляд було втрачене. У посланні до римлян, розділ п'ять, вірш вісім, подивись, що говорить Слово Господнє, подивись на цю дорогоцінність. Бог доводить свою власну любов до нас тим, що Христос помер за нас, коли ми ще були грішниками. Отже, Його смерть не була просто єдиною смертю. Його смерть була моєю смертю, була твоєю. Він помер нашою смертю, Він помер за нас, Він помер замість нас. Він прийшов, щоб задовольнити гнів Божий, який був проти нас. Ціна справедливості була сплачена.
Ціна справедливості була сплачена жертвою Пресвятої Діви у Спасителі Ісус Христос, Агнець Божий, який був заколений. Отже, це означає, що Бог полюбив тебе ще до того, як ти це усвідомив чи дізнався. Повнота життя, яке Він приніс, не здобувається, а приймається, це є благодать, це є дар, це є справжня благодать. Знаєш що? Тобі абсолютно не потрібно бути ідеальним. Тобі зовсім не потрібно нести все це самому, адже ти не один. Знаєш, Божа благодать не обтяжує, Божа благодать піднімає, звеличує. Тож, якщо ти дожив до цього дня, останньої неділі двадцять двадцять п'ятого року, останньої неділі грудня, якщо ти прийшов сюди втомленим, відчуваючи себе недостатнім, несучи щось, чим ти не можеш поділитися ні з ким, несеш щось таке важке у своїх емоціях. Я звертаюся до тебе, хто через цю святкову різдвяну атмосферу замість справжньої радості отримав гіркі, дуже важкі спогади, які глибоко засіли в душі. Можливо, хтось слухає мене і каже: апостоле, багато разів цього місяця я думав про самогубство. Ніхто не знає, але я почав вживати важкі наркотики. Можливо, ти був втягнутий у якісь оргії, у безкінечне пияцтво. Можливо, ти вже ступив ногою в дуже небезпечну духовну сатанинську пастку. І я хочу сказати тобі, зроби глибокий вдих прямо зараз. Мир тобі, Бог приймає тебе саме таким, яким ти є. Саме Він сказав: прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я дам вам відпочинок. Візьміть на себе моє ярмо, каже він, бо тягар мій легкий, а ярмо моє лагідне. І сказав: навчіться від мене, бо я лагідний і смиренний серцем, і знайдете спокій душам вашим. О Боже! Це заклик Ісуса. Досягнутий і приголомшений, щоб мати повноцінне життя, мати змістовне життя, мати відповіді на життєві питання. Це диво, яке Бог приготував на останню неділю року. Це заклик до повноти життя у Христі, тому Христі, який став плоттю і людиною там, у Віфлеємі, в Єрусалимі.
Він прийшов не лише надихати, Він прийшов рятувати. Він прийшов шукати і спасти те, що загинуло. Він переміг смерть, Він прийшов принести надію, Він відкриває нові шляхи. У книзі Івана одинадцять двадцять п'ять він говорить це. Іван одинадцять двадцять п'ять, подивіться, нова Біблія. Яка цінність? Я є воскресіння і життя. Хто вірує в мене, навіть якщо помре, буде жити. Я є воскресіння і життя. Жодна релігія, жоден Бог, жоден пророк на цій землі не пропонує вам воскресіння і життя. Він каже, я є воскресіння, я є життя. Хто вірує в мене, той ніколи не загине, і навіть якщо помре, то оживе. Отже, все залежить від віри, яка є основою нашого спасіння. І ти знаєш, що людина сама по собі не вірить. Потрібно, щоб Святий Дух прийшов до нього, щоб він переконав його в істині, просвітив його розум, відкрив його духовні очі і глибоко проникнув у саму глибину його серця. Віддай своє життя Ісусу. Слідувати за Ісусом, ну, це не означає відмовитися від розуму. Слідувати за Ісусом – це прийняти істину, це бути спасенним, це дозволити світлу увійти у твою душу. Це дозволити благодаті зцілити, відновити, дати тобі новий початок у житті. А зараз, коли ми наближаємося до останніх хвилин, я хочу звернутися безпосередньо до тебе, до тебе, хто дивиться сьогодні. Поки міста сяють там, зовні, можливо, твоїй душі потрібне більше світла, світло Христа. Різдво було не просто датою, це було запрошення для тебе прийняти Божу любов, прийняти мир, новий початок у житті. Якщо у твоїй історії були розділи, складні розділи, або якщо ти відчуваєш, що щось потрібно змінити, можливо, це Святий Дух говорить до тебе. Знай, що Бог ще не закінчив писати дивовижну історію твого життя. Його велика благодать, яка бачить увесь світ, буде писати досконалу історію, бо Він має непереборне бажання, Він має достатню силу, щоб це здійснити. Це Павло сказав: я абсолютно переконаний, що той, хто почав у вас добру справу, доведе її до кінця, до останнього дня. Віруй у Ісуса, віддай своє життя Господу, довірся Йому. А все інше, оце вже Його справа. Решту Він зробить, говорить Слово Господнє. Нехай так буде, так сказав Господь. Я оголошую тебе з дійсно щасливим, чудовим новим роком.
Не пропустіть можливість отримати Боже пророцтво на двадцять двадцять шостий рік у новорічну ніч. З Новим роком! Щасливого кінця року! Сьогодні двадцять восьмого, двадцять дев'ятого, тридцятого та тридцять першого числа, середа, новорічна ніч. Ого! Бог буде прославлений і звеличений. Його воля завжди буде явлена. Слава Божа буде відома всім. Життя будуть змінені, врятовані, визволені. Це виконання великого доручення. Тож я завершую останню неділю місяця, обіймаючи всіх від усього серця, бажаючи чудового, вінчаного, щедрого кінця року, сповненого Божої слави. І нехай цей рік, коли завершиться цикл, відкриє велику. Щоб розпочати двадцять двадцять шостий рік біблійно та духовно. Благословення всім. Я люблю вас. Кажу вам це духовно, але кажу від щирого серця, як пастор, як апостол Божий. Я проголошую над вашим життям доброту Господа, я проголошую чудо у вашому житті, я проголошую відкриті двері, я проголошую, що події, які ви навіть не могли уявити, ситуації, можливості, відкриті двері, нехай проявляться у вашому житті в ім'я Ісуса. З неділею, з Новим роком, з дві тисячі двадцять шостим роком. Благодать і мир в ім'я апостола Михаїла Анджела, апостольської родини. І від людей, від Євангельської церкви Христос живий. Щирі вітання всім у Ріо-де-Жанейро, Бразилії та всьому світі. Обійми віри, обійми любові, благодать і мир. Благодать і мир.